Понад тридцять років без ремонту. І ось несподівано у Чернігова знайшлися кошти на реконструкцію міського парку, принаймні центральної алеї. Роботи вже практично завершили, тож нарешті можна побачити, на що витратили бюджетні понад півтора мільйона гривень.
Центральная аллея парка у нас приобрела новый вид. Она стала действительно похожа на европейскую парковскую аллею, потому что здесь весь, вся центральная аллея выложена плиточкой. То есть, и как бы в, это первое. Второе, у нас наконец-то, наконец-то получилось то, чего мы давно хотели. У нас в парке будут ухоженные клумбы.
Тендер на капремонт тротуару управління Ж К Г не проводило. Вартість робіт аж на тисячу гривень менша мільйона, тому процедура не обов'язкова. Приватного підрядника, який погодився покласти плитку, обирав керівник управління. Каже, шукав і гарантію подовше, домовилися на два роки, і плитку поякісніше. Нібито лабораторно довели, що саме ця одна з найкращих в Україні.
Підрядна організація, яка сьогодні там працює, і працівники, які працюють, то вони навіть клали в Європі дану плитку. Тобто технологія і процеси, про яку вони говорять, так? Тобто навіть перевершує себе в питанні чого? Не знімалася основа асфальтного покриття, яка є під низом.
Сама територія парку стала доглянутіша. Уздовж алеї висіяли газон, обладнали нові клумби.
Це чорнобривці двох сортів, це сальвія, це цинерарія і бегонія. То все, все звичайне, але в принципі я думаю, що буде, якщо будемо так і далі наглядати, то буде квітувати ще до морозів.
Зеленбуд також спиляв аварійні дерева. Із пеньків спорудили такі собі незвичайні трони. Переконують, це не економія на викорчовуванні.
Креативний підхід.
Однак усе озеленення до проекту реконструкції ніякого відношення не має, запевняє головний комунальник Чернігова. Ці роботи міське підприємство проводило в рамках інших договорів. За ще одним проектом відремонтували і великий центральний фонтан.
Зробиться е, облицювання, облицювання, тобто викладення плиткою е, самого фонтану. Фонтан буде працювати, новий фонтан буде установлений Чернігівводоканалом, який буде наповнювати під час свят безпосередньо водою дану водойму, і буде покрите дно.
Договір на шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень укладали не з водоканалом, а все з тим же приватним підприємством «Рембуд двадцять шість нуль три». Чи змінилася сама установка фонтану, а не тільки його зовнішній вигляд, не знає навіть керівник парку.
Мы еще его, его еще не запускали, но вот осталось буквально дня два, его запустят. Вы знаете, этим занимается у нас э, жилищно-коммунальное хозяйство, держится с водоканалом, держится это в секрете. Я думаю, что что-то изменится, конечно.
Повністю завершити ремонт міського парку культури і відпочинку планують до Дня Незалежності. Уже двадцять другого серпня тут відбудеться традиційне свято квітів.